Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас черговий випуск подкасту Книжкового клубу Українського католицького університету. Сьогодні в нас в гостях Олена Кузьмічова. Олена – активна учасниця книжкового клубу, також вона випускниця програми Key Executive M B A дві тисячі двадцятого року, а також вона сі і о компанії Self-E R P. Вітаю, Олена.
Так, дякую.
Про яку книжку ти б хотіла сьогодні розповісти?
Е, я сьогодні хотіла б розповісти про книжку «Моє життя» Голди Меїр.
Окей, чому саме ця книга, насправді, ізра-, історія ізраїльського народу, вона до нас не такою близькою. Чому саме ця книга впала тобі в око і чому саме ти її рекомендуєш?
Е, давай, по-перше, я володар підписки е, книжкового клубу, і тому я весь стос книжок отримала одразу е, е, собі на руки. По-друге, е, я є уроженкою Дніпра. Та, я виросла, народилася в Дніпрі, де насправді знаходиться найбільша діаспора єврейська в Європі. Доволі цікаві сусіди, та, тобто я багато пересікалася з цими людьми, багато їхніх ідей е, і рішень інколи, знаєш, залишали питання в моїй голові. І мені просто цікаво було познайомитись з, з їхньою історією, тому що Голда насправді є тією людиною, яка була однією з основоположниць і засновниць держави Ізраїль. Вона також е, брала участь в сіоністському русі. І, ну, і взагалі, як людина, це дуже така залізна леді з залізними цінностями, які вона, в принципі, ніколи не порушувала. Вона дуже цікава, як людина.
Ну, я думаю, що я свого часу читав доволі багато книг про Ізраїль, і історію Ізраїлю, і про як країну стартапів. Я думаю, що, можливо, контекст Ізраїлю, він насправді в певній мірі доволі близький, е, до нас зараз. Тобто тут, е, ну, як би не складались події, наш, е, не дуже розвинутий сусід інтелектуально і ментально, він буде. І мені здається, що Ізраїль теж може бути прикладом, як от насправді жити з такими сусідами в оточенні.
Нас часто порівнюють, та? Типу, от з сусідством, та? Як не пощастило з сусідами. Але в нас також дуже, ну, є великі різниці в стартовій точці.
Та, звичайно, та, але тут от таке цікаве і фундаментальне питання, для кого ця книга? Тобто тут все-таки ми розуміємо, що в твоєму контексті, в твоєму розумінні ця книжка в певній мірі як добросусідське, вона є важливою, але для кого ця книга так само буде важливою і цікавою?
А, ну, я, мабуть, буду від себе говорити те, що я бачу. Ну, по-перше, якщо людина любить автобіографії якісні, е, та по-друге, якщо людина цікавиться, е, в першу чергу, мабуть, жіночим лідерством, тому що це теж там окрема тема і окремий напрямок. Ну, і лідерством загалом, тому що багато речей, які вона робила, вони були саме лідерськими. Та? Тобто вона насправді багато чим пожертвувала, щоб зробити те, що вона зробила.
Ну тут, та, тут насправді багато цікавих підходів, і е, я свого часу в книжці про Моссад якраз читав, що Голда була фактично людиною, яка брала на себе відповідальність і яка за якісь ключові речі, навіть розуміючи, що провал і фіаско можуть, ну, скажімо, зруйнувати її політичну кар'єру в тому числі.
Так, ну ми, якщо подивимось в контексті там цієї книги, наприклад, візьмемо фільм «Голда», та, який нещодавно вийшов, в минулому році, мені здається, то там вже буде навіть суд над нею, та, чому вона прийняла те чи інше рішення під час війни, і там були дуже високі жертви людей, та, і вона відповідала. То вона прийняла це рішення, вона сіла перед судом, і вона відповідала, і там дуже гарно проілюстрована її оця підзвітність. Тобто, що я розумію, я в курсі всі...
Це одна з чеснот лідера.
Та, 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 от, ну, дуже сильно.
От, а на твою думку, от базуючись в цих всіх речах, можливо, є, є люди або аудиторія, для яких ця книга не буде такою цікавою, або, можливо, взагалі не буде прикладною.
Е, ну, по-перше, автобіографія – це специфічний жанр. Та? Тобто не кожна людина зможе його прочитати.
Думаю, що дуже багато контексту, людей, про яких ти не знаєш, і завжди біографія чи автобіографія – це суміш, суміш великої кількості людей, які, звичайно, впливали в тій чи іншій мірі, але для посереднього читача, можливо, це не буде таким надзвичайно цікавим чтивом.
Та, друге, якщо людині взагалі не цікавий або вона має упередження стосовно ізраїльсько-палестинського конфлікту. Та, тобто тут теж треба розуміти, що ми в Україні якби зазвичай наша позиція проізраїльська. Та, і я пам'ятаю, наприклад, коли тільки почалась війна е, в Ізраїлі, у дві тисячі двадцять третій, якщо я не помиляюсь, та, коли е, напали араби на Ізраїль, то, наприклад, я була в той час в Брюсселі, і в Брюсселі були якби пропалестинський рух, прям заворухи, та, і це все, ну, зовсім інший погляд на цю історію. Тому людина може не зрозуміти та, з іншої точки зору, особливо, якщо в неї яка є вже пресупозиція до цього конфлікту. А що ще? Я думаю, що дуже важко буде читати, не розуміючи історичний контекст загалом. Та, це, це там дуже багато історичного контексту, тобто там замішана і Друга світова війна, і оця двох, двохтисячна історія самого ізраїльського народу, конфлікту з єгиптянами, з арабами. Дуже багато всього намішано, і якщо людина буде не в контексті, ну, вона просто загубиться між цими всіма фактами і замучається там дивитись в Вікіпедії або питати чат джі пі ті.
Ну, тобто, в певній мірі біографія – це завжди погляд з одного контексту на певні історичні події. Тобто, і, можливо, цей погляд є доволі суб'єктивним.
Так, так, цілком суб'єктивний.
А розкажи, будь ласка, про якісь такі інсайти або ключові висновки, які ти зробила з цієї книги.
Дуже цікавий був момент, коли я почала читати цю книгу.
Я її почала читати під час виборів Трампа в Штатах, та, коли от якраз йшли вибори. І мене справді дуже було обурило і прям перевернуло взагалі моє враження від зовнішньої політики. Це коли я прочитала цитату, коли помічник заступника державного секретаря США у справах Близького Сходу під час зустрічі з Голдою Меїр у тисяча дев'ятсот сорок шостому році, це вже після Другої світової війни, коли вже відкрили всі гетто, він їй сказав: пані Мерсон, ви ж визнаєте, що якщо нацисти переслідують євреїв, то в них є для того підстави. І мене настільки це обурило просто, що люди вже, маючи факти на руках, розуміючи, що це прям було, ну, навмисно зроблено, без жодної причини, тобто це був фашизм в чистій формі, вони залишились при цій думці, що вони в чомусь винні. І так само, як коли Трамп звинув...
Але це ж дуже, але це ж дуже схоже зараз до теперішнього контексту.
Так, так. І коли Трамп почав звинувачувати український народ в тому ж контексті, що, можливо, ви щось зробили, типу, спровокували росіян до цієї війни, і мене просто, знаєш, мене волосся дибом.
Спровокували.
Я думаю, наскільки це схоже, наскільки все одно е, вони грають свою гру. Тобто тут немає такого поняття, як справедливість. Та? Тобто кожен наш конфлікт між Росією і Україною, він розігрує в свою пользу. То буквально там держав, які стають в якусь позицію а, такого загального е, добра і зла, їх дуже-дуже мало. Та? Е, і друга дуже саркастична така цитата, яка мене зачепила, і вона схожа на той настрій, який є зараз в Україні, е, це е, приказка з часів заснування Ізраїлю, коли вони тільки-тільки заснували саму державу, і в них було дуже-дуже багато проблем з працевлаштуванням з євреїв, як їм взагалі знайти житло, побудувати, прогодувати і все інше. І була така цитата: «Дві тисячі років ми чекали єврейську державу, і треба ж таке, що цей клопіт випав саме мені». Е, та, та, так само, як українці.
Це про особисту відповідальність.
<laughs> Та, та. Це так само, як зараз.
Щоб було би супер класно, щоб було, власне, все добре, але давайте не, не на мою каденцію.
І це дуже цікаво, тому що в нас теж є зараз е, така частина населення, яка вважає, що ну, ну, ну чому я? Ну, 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 ну що? Ну, можна я просто поживу? Залиште мене в спокої, та я залишусь в цій позиції, в своєму якомусь коконі, і все буде добре. І це, ну чому це війна? От саме на наш час? Ну, типу, як?
Але ця вся історія зняла дуже багато масок, і ми бачимо людей під зовсім іншим контекстом. І ми бачимо людей, ну от коли почалось повномасштабне вторгнення, я точно бачив людей, які мене дуже розчарували, але я бачив людей, які абсолютно змінили свою роль в суспільстві, відчули, що от прийшов час діяти.
І е, такі люди захоплюють, насправді. Е, мене захоплюють історії, коли люди, які, в принципі, е, нічим особливим не виділялися до того, як вони, наприклад, пішли в Зе Се У, вони отримали там травмовані та ще щось, вони повертаються і вони роблять просто феноменальні речі. Тобто їх оця всі, всі конфлікти, сутички, травма, вона їх настільки міняє, вона їх розкриває. Чи я не знаю, де вони отримують це натхнення, але вони просто стають геть іншими. Та? Це якесь інше життя для них. Круто.
Можливо, є якісь ще додаткові речі, які би ти хотіла згадати, можливо, якась конкретна цитата, яка би, на твою думку, чітко охарактеризовувала, власне, Голду Меїр.
Ти знаєш, я отак, я якби ті цитати, які я вважала та, такими дуже вартими того, щоб про їх проговорити, я сказала. Але я пам'ятаю, як вони приїжджали на збори в Європу, і вони показували прям ізраїльські газети, де в чорним по білому було написано, що типу, ми будемо знищувати ізра... єгипетські газети, де було чорним по білому написано, що ми будемо знищувати єврейський народ, що він не має права на існування. І ніхто не вірив. Знаєш, оце те саме, що зараз відбувається з Росією, і все, що ми бачимо, коли йде чітко цитати, можна розбирати певні речі, і, і всі ігнорують це. Вони вважають це настільки якимось крайнім випадком, що такого просто не може бути. Ну, типу, ця людина, ну, чомусь просто сказала. Знаєш, якось так.
Окей, а що, можливо, змінилося після прочитання? Можливо, ти бачиш, як ти по-інакшому дивишся на якісь робочі процеси, на якісь особисті відносини.
Ну, мене дуже зачепила оця історія з «можливо, ви щось зробили». І отак якраз перший тиждень після того, як вибрали Трампа, дуже багато було різних заявлень, там Зеленського обозвали диктатором, потім Зеленський там, е, цей, скажи мені, е, хотів заарештувати Порошенка, і ще щось, пішла якась така каламуть. І я просто зрозуміла, що насправді, ну, по-перше, я не можу на це впливати, по-друге, воно мене дуже фруструє, і воно насправді не дає жодної чіткої картини, куди ми рухаємось. І я собі просто заборонила читати новини, тому що воно дуже все повторюється, так само незрозуміло, куди воно виверне. Я вже просто заборонила, я раз в тиждень сідаю.
Колись, колись Таліб, до речі, казав, що е, якщо ти читаєш щоденно новини, то ти читаєш дуже багато шуму. І, можливо, з тих всіх новин, які ти прочитала, можливо, тільки одна є якоюсь такою ключовою. А коли ти читаєш їх раз в тиждень, лишаються якісь такі ключові. А коли ти читаєш їх раз в місяць, то, в принципі, ти маєш якусь таку структуровану вижимку стосовно того, що відбувається. І ти дуже важливо, власне, в цьому потоці інформації розрізняти шум і сигнал.
Та, та, та. І е, плюс багато цієї пропаганди. Та, тобто багато пропаганди. Так само там останні вибори в Румунії, та, які були, ми просто були нажахані.
Ми розуміємо, що про це, до речі, пише Тімоті Снайдер, про те, що фактично тех-гіганти і цілі там соцмережі типу Тіктоку можуть впливати на вибори. І ми бачили це ще насправді в якомусь шістнадцятому році, коли Трамп став вперше президентом. Ми бачили, що чітка таргетована реклама, там, до речі, був кейс Кембридж Аналітики, потім того чувака засудили. Він, до речі, на ай ті-арену приїжджав, він розказував, як вони за допомогою мікротаргетингу впливали на цілі сегменти людей. І ми розуміємо, що в цьому випадку, типу, технології можуть бути дуже згубними.
Та, та, вони можуть просто тебе вже а, програмувати на якісь певні твої рішення. Та? Тому я якби от після зрозуміння, що насправді ми дуже е, мало впливаємо на те, що відбувається в нашій державі і довкола неї, і цієї зовнішньої політики, я вже все, типу, раз в тиждень я почитаю, подивлюсь результат за тиждень, якийсь підсумок дуже короткий, без, бажано без емоцій, та? Тобто, щоб трошки себе зберегти.
Якби ти могла задати авторці одне питання, от яке би воно було?
А, Дивись, вона була жінкою, вона була лідеркою. І насправді в неї була сім'я і були діти. Але коли ти читаєш книжку, ти розумієш, що це все відходило на другий план, тому що вона виклалась на створення держави Ізраїль, на те, що вона стала на ноги. І е, я так частково порівнюючи з собою, дуже часто також маю вибір між роботою і особистим життям, десь з дітьми. Та, е, я б хотіла її спитати, чи вважає вона, що це було доречно. Що от настільки там мінімізувати своє сімей, сімейне життя, то фактично її шлюб з чоловіком розвалився, та? Чи вважає вона це було доречним, і чи воно, чи воно взагалі було варте того? Та? От, щоб вона відповіла в, в кінці. Та? Тобто я зробила це, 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 і чи воно було варте. Тому що мені, наприклад, особисто дуже важко буває е, пояснити людям, там, вчителям, <laughs> викладачам, я не знаю, там, ще комусь, коли мене нема. Там, наприклад, якесь свято, я не приходжу, я у відрядженні, та, або якісь збори, і мене нема. І на мене трошки дивляться так по-інакшому.
Косо.
<laughs> Косо, та, бо я якби маю бути. Ось, тому це питання для мене дуже-дуже важливе.
Це, це цікаве питання, воно, думаю, таке про... Е, колись ми казали, що в нас є work-life balance, а тепер в нас є war work-life balance. Тобто в нас поєднано насправді дуже багато якихось речей, і як в цьому всьому знаходити правильний баланс, мені здається, що це питання дуже актуальне, тому що мені здається, що є люди, в яких завжди є час на будь-які події, на всі справи, а є люди, які постійно чимось зайняті. Окей, як би, на твою думку, найкраще було читати цю книгу?
А, ну, слухай, я насправді читаю книжки, ми якось е, один раз обговорили в клубі, і мені сама ідея сподобалась. Я, по-перше, зазвичай дивлюсь ще фільми, які знаходяться в контексті. Та, от якщо говорити саме про цю книгу, то є фільм в цьому контексті «Мюнхен» від Стівена Спіл-, Спілберга. Я б дуже радила. Вона там йде, якби сама Голда, якщо про неї говорити, то вона якби на фоні, та, вона буквально там мількає, але сам оцей контекст і сам оцей конфлікт між арабами та ізраїльтянами, він там він дуже-дуже продемонстрований добре. Плюс минулого року вийшов сам фільм «Голда» та про війну судного дня, теж додає контексту. І тоді тобі легше уявити, що відбувається.
І коли ти бачиш ту чи інші події з різних точок зору, з різного контексту і тому подібне, напевно, ти для себе краще розумієш, що керувало тими чи іншими подіями, тому що, не розуміючи контексту, нам може видаватися, ну там, ну прийняв хтось таке рішення, ну і прийняв, але, ну, напевно, якраз в тому і цінність і біографії, в тому цінність такого, напевно, глибшого занурення, в тому, щоб краще розуміти, що відбувалося конкретно тоді.
Так, так, воно демонструє просто тобі, дає якусь картинку, якесь уявлення. Тому що, наприклад, ми зараз уявляємо Ізраїль як високотехнологічну державу, та, з купою інновацій, яка розвивається активно, ми беремо як взірець. Але насправді тоді, в часи Голди, це була, ну, дуже бідна держава. І вони піднімали її прям, ну, з піску, та, от піску пустелі, вони садили ці дерева.
Ну і ще нюанс в тому, що дев'яносто три відсотки території Ізраїль – це напівпустеля або пустеля.
Так.
І відповідно, ну і відповідно навіть якісь оці, вони побудували систему зрошувальних, зрошування дерев, коли вони проводили окремий е, кабель до кожного дерева і таким чином вирощували цього, а потім вони подивились, слухай, як ми, як ми можемо вирощувати апельсини тут з нашим кліматом, то давай ми будемо продавати це десь назовні.
Це величезна робота, яку вони зробили.
Я думаю, що це так само доволі великий приклад для України. Є дуже багато рішень, які ми тут зараз робимо кастомно, які ми зараз робимо в наших обставинах, в наших умовах. І я думаю, ситуативно, швидко приймаючи рішення і творячи ті інновації, які за нормальних умов ми би не зробили.
Ситуативно дуже, так?
Я думаю, що ми просто можемо дуже багато наших рішень продавати на світовому рівні, тому що це справді ті інновації.
Так.
Можливо, є якась річ, яку я тебе не спитав, а ти би хотіла спитати, розказати про цю книгу або про цю особу.
Ти знаєш, я коли її читала, в мене постійно, е, я в-, е, чомусь поверталась до тієї думки, що в них багато чого не було. Тобто, е, коли я починала їх порівнювати, та, в них був сусід агресивний, який просто був проти того їхнього існування, але насправді в них взагалі нічого не було. В них навіть якогось е, елементарного врядування не було. Тобто вони вигадували міністерство, вони вигадували позиції.
Вони вигадували проблеми, рішення і все. Тобто вони все це робили з нуля. Ми, насправді, як наша країна, ми, якби ми не сварилися там на е, пострадянську спадщину, нам дісталася насправді більш-менш дієва система. Та?
Тобто якісь інституції, навіть які б вони недосконалі, вони вже були.
Та, та, та. Е, можливо, це з однієї точки зору важко, тому що нам треба тут переробити, переосмислити, змінити, та, але з іншого ми не починали з нуля. Тобто в нас насправді багато що є, і мені здається, ми маємо це цінувати, розвивати і рухатись далі.
Супер, супер. Я тобі дякую за таку насправді цікаву розмову. Я думаю, що це актуальна книга навіть станом на сьогодні для України. Прощаємось.
Так. Па-па.